Нещодавно пройшли громадські слухання щодо генерального плану Плютів. З приводу цього виникло дуже багато питань, які задаєте ви, шановні виборці. Хотів би на деякі з тих питань хотів би надати вам відповідь. От є питання, яким чином створилася загальна концепція генерального плану, хто саме формував завдання проєктантам? Ну, давайте так. Генеральний план Плютів, ідея саме того розширення генерального плану Плютів, яке сьогодні відбувається, належить не мені. Це ідея належить моєму попереднику Павлу Генріховичу Козирєву. Такий генеральний план трохи в іншому вигляді, правда, розроблявся. Його подавали в шістнадцятому році на затвердження, але, на превеликий жаль, він не пройшов всі погодження, і тоді інша процедура була за законом. Вона була набагато складніша, ніж сьогодні вона в громаді, то його не встигли закінчити. Ми підхопили ту ідею, яка була, значить, відкоригували її з архітекторами, з проєктантами, з власниками, користувачами земельних ділянок, з підприємствами, які знаходяться на території планування. І саме з того з'явився той варіант генерального плану, який було представлено на громадські слухання. Цей генеральний план враховує державні інтереси, це і кільцева велика дорога, це і розв'язки. Ми, враховуючи те, що у нас буде велика розв'язка на і виїзд на кільцеву дорогу, передбачили в генеральному плані ще один міст біля залізно, залізнодорожнього міста і ще одну розв'язку в місті для того, щоб убрати той поток транспорту транзитного, який сьогодні проходить через місто. Цей генеральний план передбачає забудову по приватних територіях, які є від Козина, скажімо так, до Обухова, бо розширення ну, села Плюти в нашій громаді в себе включає всі вільні території, які є кругом Плютів, до від меж, умовно, там Козина до меж Обухова. В цьому генеральному плані передбачені не тільки дороги, там передбачені школи, дитячі садочки, там передбачені об'єкти інфраструктури. Значить, він збалансований, як на мою думку, і враховуючи те, що він пройшов громадські слухання, він відповідає вимогам і За голосуванням громади, як воно показало. Значить, які ще питання? Фінансування цього проєкту відбулося за рахунок приватних осіб, за яких умов вони погодились оплатити нашу містобудівну документацію. Значить, на території планування є великі забудовники, їх декілька там крупних компаній, це і «Київміськбуд», і компанія «Кан», яка от жилий комплекс «Республіка» в місті Київ будувала, це і компанія «Дім», Парк Сіті, дуже багато хто знає. Це потужні забудовники, які будують сучасні будинки. Ми е, опиралися в генеральному плані саме на забудову котеджну. Для того, щоб зробити компактні котеджні містечка, сучасні і е, красиві, і зручні для проживання. Е, Ті забудовники, які планують на власних земельних ділянках, повторюсь, власних, бо тут дуже багато хто починає розказувати, що зараз там от все пороздавали і ще пороздають. Там є приватна власність, власності земельні ділянки з дві тисячі третього, там, четвертого, п'ятого, сьомого року. Це земельні ділянки, які там до двадцяти років знаходяться в приватній власності. Вони стояли, за деякі ділянки не сплачувались податки, зараз всі податки сплачують. Це ви бачите по бюджетним надходженням і по росту нашого бюджету громадського. От ці забудовники погодились сплатити за місто, і я вам скажу, суттєві гроші, це ще до війни два з половиною мільйони гривень. Ну, щоб було зрозуміло, це десь сто тисяч доларів сплатили забудовники за місто за реалізацію цього генерального плану. В громаді неоднозначне відношення до проєкту Великої кільцевої дороги, яка вже позначена на цьому генплані. Чи був шанс уникнути її будівництва? Ну, давайте я вам скажу так. Це будівництво державне, і це і є саме державні інтереси. Уникнути будівництва, ну, по-перше, якщо це державна програма, є програма і державного вилучення земельних ділянок для суспільних потреб і таке інше. А у мене просто запитання, а чому ми маємо уникнути? Інші громади б'ються за те, щоб біля них вона проходила, щоб у них були зручні заїзди на ту, на ту кільцеву дорогу, бо те приводить до нових робочих місць, до розвитку інфраструктури, до наповнення бюджету і розвитку саме самої громади. Я вам скажу, всі ці пугалки, які багато років людям розказували, що ця кільцева дорога, вона у вас там засиплена брудом, буде там забруднене повітря там і ще щось інше. Слухайте, ну це бред, Просто в тій сучасності, в якій ми сьогодні існуємо, дивіться, як розвивається ринок електромобілів. Вся Європа вже прийняла е, рішення з двадцять п'ятого по тридцятий взагалі перейти на електро і Д В С, е, всі припинити випуск е, двигунів внутрішнього згоряння. Е, не буде ніякого забруднення. Е, я вам скажу більше. Е, В, на, в домі з видом на Бруклінський міст, е, там умовно, і, або на якийсь міст в якомусь іншому місті, там в Празі, е, квартири стоять набагато більше, ніж е, просто вид на якусь воду. Е, і питання не в тому. Е, питання в тому, що ми отримуємо зручний під'їзд до Бориспільського аеропорту, ми отримуємо зручні розв'язки по місту Київ, ми отримуємо економію в логістиці і все остальне. Це приведе до кращого там, обслуговування в нашому місту, для покращення там умов для споживачів і такого іншого. На ескізі деякі острови позначені як рекреаційна зона. Яким чином громадяни зможуть нею користуватися? Дуже цікаве питання. Значить, дивіться, не тільки рекреаційна зона, на проєкті генерального плану є бачення створення парків, я вам скажу більше, є велике бажання, отой, що у нас є заказник місцевого значення і Казинський, да, і заказник Стугна, заказник Обухівський, об'єднати і створити національний парк. Ми вже ведемо консультації з Міністерством екології, ведемо консультації з обласною радою, бо треба буде рішення обласної ради для того, щоб створити такого класу парк. Такого класу парк дасть можливість використовувати той парк для людей, для відпочинку. Там можна буде робити і невеличкі, не тільки ландшафтні, але і невеличкі заповідники. Можна буде робити якісь там території по розвитку тваринництва якогось там, ну, що завгодно можна зробити там. Там можна буде зробити велодорожки, які ж пішохідні зони для того, щоб люди гуляти могли. І дуже-дуже багато речей. Можна буде просто за цим приглядати, бо от у нас сьогодні є якась заповідна зона, а органу, який би наглядав і приводив її до ладу, нема. І дуже часто у нас заповідні зони перетворюють на сміттярки. А дуже хотілося, щоб це було сучасно, щоб це було красиво, щоб це було природньо і працювало на людей. Щодо е, тих от островів, от у нас там є на Козинці, е, до речі, той острів, який указаний рекреаційною зоною, він завжди був напівостровом. Е, потім при забудові земснарядами той перешийок, по якому можна було переїхати на, той, на ту частину півострову, було розмито. Значить, можливо, хтось там із забудовників робив собі вихід на Казинку, його буде поновлено, це проєктно, значить, і є таке бачення, бо генеральний план – це Е, бачення розвитку. Е, Це не значить, що завтра от вже все будуть робити. Це просто, як би його хотілося бачити, як би воно розвивалося. Е, Є велике бажання е, поєднати, зробити там саме зону відпочинку для громади. Якщо ви побачите е, більш ретельно, е, оглянете той е, генеральний план, там дуже багато зазначено і е, пляжів, е, зон відпочинку загального користування, зелених зон, е, парки, сквери і таке інше. Там дуже багато зазначено таких речей. І е, ми спеціально це зробили для того, щоб е, не було ні в кого там якогось великого бажання зробити там якийсь, поставити, як казали, що я там хочу поставити якийсь мусоропереробний завод. Не хочу там ніякого мусоропереробного заводу. Я дуже хотів би, щоб село Плюти е, в результаті е, стало таким, щоб всі казали, що Конча Заспа – то примістя села Плюти. Е, ще які питання? Чи передбачено проєктне джерело енергопостачання, бо де брати електрику? Так передбачено. Я ще працюючи головою адміністрації в шістнадцятому році, працювала команда, було запроєктовано дві потужні підстанції, одна Казин, і вона зараз вже закінчує першу чергу будівництва Казинської підстанції сорок вісім мегаватт. І друга Плюти два, там планували сто мегаватт велику підстанцію, саме її планували побудувати для того, щоб розвивати весь цей регіон. Чи не стануть нові об'єкти забудови в Плютах додатковим навантаженням на очисні споруди міста Українки? Ні, не стануть, бо е, проєктно будуть будуватись очисні споруди в кожному містечку котеджному, яке будується, будуть будуватись окремі очисні споруди, бо логістика по перекачці, вона дасть дуже велику вартість і комуналка буде дуже висока. Ніякий забудовник того не хоче, він хоче, щоб люди купували у нього ті будинки, які він побудує, а купувати вони можуть, якщо буде зручно і не дуже дорого там проживати. Чому змінилося місце розташування раніше запланованого кладовища? Скажу, чому змінилось, бо ще з дві тисячі четвертого року там була на тій території, де в дві тисячі восьмому чогось запланували кладовище, можливо, люди не розуміли, там була приватна власність, там було користування на умовах оренди на сорок дев'ять років, видано в дві тисячі четвертому році, і не можна міняти цільове призначення до закінчення терміну користування земельною ділянкою. Саме того і було змінено, але це не розташування. Я ще раз повторюсь, генеральний план – це е, проект розвитку. Е, у нас зараз виникає питання, і всі ви знаєте про те, е, що виникає питання, закінчується е, місце для поховань на нашому кладовищі. Це вже на новому кладовищі в місті Українка закінчується місце. Е, ми трохи розширили е, за рахунок того, що підрізали е, горба там. Е, Перший розвиток ми плануємо так само, як і те пятно, на якому указали, можлива перспектива побудови нового кладовища, це на там таку ж дальню перспективу. Ближня перспектива, ми будемо просити область звернутися до Кабінету міністрів і далі в сторону Стугни від існуючого кладовища будемо просити, щоб вилучили з лісового фонду, бо там є лісовий фонд, щоб вилучили ділянку близько п'яти гектарів. Там поміщається ще одна ділянка для розширення кладовища. Якщо ті п'ять гектарів, які ми просимо виділити, ми розуміємо, що ми там на найближчі там вісім-дев'ять років закриємо питання по похованням. Але я вам скажу більше, дуже хотілося б побудувати колумбарій сучасний, бо останні роки дуже багато людей звертаються про кремацію і про захоронення саме урн тих з прахом їх родичів чи близьких. Дуже хотілося б побудувати нормальний, красивий колумбарій. На минулій сесії було погоджено розробку комплексного плану просторового розвитку. Чи не доцільніше було розробляти генеральний план Плюти в контексті цього плану? Ні, не доцільніше, бо я вам скажу так, генеральний план Плютів, якщо все гаразд, і якщо ми на ближчі там півтора, можливо, два місяці приймемо, проголосуємо зараз СЕО, і якщо ми проголосуємо, то генеральний план і затвердимо генеральний план з схемою зонінгу по селу Плюти, то в найближчий час почнеться розвиток. Да? Це у нас є зараз перемови, планують нам побудувати British School на чотириста дітей там навчання. Значить, планують торгові комплекси якісь побудувати, зони відпочинку, таке інше. Якщо робити це в схемі комплексного плану просторового розвитку, це, я вам скажу, за самими такими кращими прогнозами, це десь років на два. І років на два ми заморозимо розвиток і все на світі. Я вам більше скажу, без плану просторового розвитку ми взагалі нічого не зможемо будувати, того саме того ми і проголосували зараз розпочати ті роботи, і треба форсувати, щоб якнаймога швидше це зробити. Скажу вам більше, ще, як тільки ми закінчимо генеральний план Плютів, є велике бажання стартанути схему природно-захисних смуг, зробити проєкт природно-захисних смуг П З С по громаді, встановити охоронні смуги там, де люди використовують земельні ділянки і не сплачують податок Дати їм можливість ті податки сплатити, бо я вам скажу, дуже багато у нас є земельних ділянок, де прибережну смугу люди використовують десятиріччями, а податок за те не платять. До речі, Козин, наші сусіди, дуже плотно працював останні, я думаю, років п'ятнадцять, і дуже велика частка козинського бюджету надходить за рахунок тієї праці, яку провела Козинська селищна рада. Під час обговорення генплану були виявлені порушення по відношенню до приватної власності окремих громадян. Чи будуть вони враховані та усунені? Е, звісно, е, є у нас, у нас по селу Плюти, е, там указана неправильна була зона, в зонінгу зона забудови. Е, люди звертались, всі це, на то і робляться громадські слухання, щоб можна було виправити. Є деякі питання і звернення громадян і компаній якихось, якихось громадських об'єднань, і ми не врахували їх побажання. Ну, це більш за все, це були випадки, коли були земельні ділянки державної власності, а користувачі хотіли їх змінити. У нас немає права змінювати, там, коли державна власність, і вона в базі, в реєстрі земельних ділянок, вона є державною власністю, там є об'єкти державної власності, тим має займатися держава, то і є державні інтереси. Ще одне питання. Хотів зареєструватись на громадські слухання, мене не зареєстрували. Давайте я поясню. У нас законодавством передбачено, що присутніми на громадських слуханнях можуть бути всі, приймають участь саме в голосуванні при обговореннях виключно ті громадяни, які проживають на території планування і зареєстровані на території планування, громадські організації, компанії, фірми, які знаходяться територіально в межах проєктування. Саме того, згідно законодавства, була проведена реєстрація, було проведено голосування. Але ми все одно чуємо всіх. Єдине, що я хотів би, на що хотілося б звернути увагу. Шановні громадяни, ви маєте розуміти, що якщо у вас є умовна земельна ділянка, а ваш сусід хоче, щоб на вашій земельній ділянці стояв його там якийсь дитячий майданчик, то ви ж дійсно будете проти того. Якщо це комунальна територія, комунальну територію ми з вами всі разом е, плануємо, забудовуємо або не забудовуємо, або там дерева висаджуємо. Якщо це приватна власність, то приватну власність треба поважати. Всі питання, які звучали саме по генеральному плану Плютів. Я вам скажу, в тому генеральному плані е, передбачається дуже велике збільшення податкових надходжень в нашу громаду. Це дуже гарно, і я вам скажу більше, коли забудовується нова територія, будується містечко котеджне, ви розумієте, воно нове, податки воно сплачує, а витрат майже не потребує. За рахунок тих податків ми зможемо привести до ладу все, що стояло роками, десятиріччями стояло і на що не звертали увагу.